Нещодавно служителька нашої міжнародної місії написала хлопцю на передовій із проханням помолитися за нього. Вони зізвонилися, вона помолилася. За нього військовий покаявся, прийняв Ісуса, Христа, у своє серце, і вони з ним поспілкувалися і вивчили, що таке основи християнської віри. Військовий був дуже. Щасливий, і через день він написав служительниці нашої церкви, що до них на позицію прилетіла авіабомба. На позицію прилетіла авіабомба і не розірвалася. Ви уявляєте собі, авіабомба прилетіла саме там, де перебували військові, багато людей, і вона не розірвалася. Що ви трохи розуміли? Авіабомби проривають бункери. Знищують все в дуже великому радіусі. І коли вони зібралися разом зі своїм командуванням і всі військові, що були там, їхній командувач сказав, що це реально диво. Мабуть, серед нас знаходиться людина Божа. І цей хлопець каже, що коли цей командувач сказав, то я згадав про тебе. Цієї нашої служительки. Алілуя. Розумієте, коли людина приймає своє серце Ісуса Христа, коли людина молиться, коли людина щиро відкриває своє серце, там відбуваються, відбуваються чудеса. І навіть якщо ти не віриш в Бога і, можливо, вважаєш себе атеїстом, це не важливо, коли буде дуже важко. Помолися Богу, Його ім'я, Ісус Христос. Нехай Бог береже кожного з нас. Амінь.